Прибулець з країни нямликів. Таємниця володаря подушок. Розділ сьомий. Де Зюзя вдається до хитрощів і нарешті з'являється Буцик. Дорога дитино, нарешті ти завітала до мене в гості, а я вже так давно на тебе чекаю. На порозі спальні стояв дядько Петро і лиховісно посміхався. Олянко пильно оглянула його. Найбільше дівчинку здивувало те, що на дядькові була звичайна піжама. Отже, нямлики помилились, з полегкістю подумала дівчинка, ніякого античаклунського костюма не існує. Цієї миті її Зюзя непомітно підкрався ззаду до головного руйнівника, раптом високо підстрибнув і всипав жменю пір'я дядькові за комір піжами. Той спершу не зрозумів, що сталося, а потім почав дурнувато хихотіти, смикатися, дригати руками й ногами. Ой-ой-ой, репетував він тоненьким голосом, що це? Я ж боюсь лоскоту, рятуйте! На крик господаря з передпокою прибігли ляльки-манекени. Вони тупцювали навколо зловісного дядька та нічим не могли йому зарадити, адже замість мозку в голові у них було звичайнісіньке пір'я. Дядько Петро покрутився і подригався ще кілька хвилин, а тоді почав швидко збира... здирати з себе піжаму. Вона впала на підлогу і враз перетворилась на купку сірого попелу. То, виходить, це і був античаклунський костюм. Просто хитрий дядько Петро замаскував свій винахід під піжаму, подумала вголос Олянка. А вже ж, почула дівчинка знайомий тоненький голосок. Поки цей костюм був на головному руйнівникові, жодні мої чари не мали сили. Олянка радісно озирнулась і побачила Буцика. Її друг нямлик сидів у дротяній клітці і весело усміхався. «Ура! Буцика врятовано!» – закричала дівчинка, кинулась до клітки і відчинила дверцята. Тієї ж миті до помешкання дядька Петра звідусіль почали прибувати нямлики. Вони з'являлися з-під шпалери, з-під паужетних доїцок. Деякі маленькі чоловічки ступалися зі стелі по фіранках, а хтось зістрибнув просто з люстри. Маленькі чоловічки оточили головного руйнівника, який тепер скидався на переляканого пацюка. Він почав швидко заткувати до дверей, потім ухопив з вішака плаща, вискочив за поріг і, перестрибуючи через дві сходинки, чимдуж побіг геть. Його помічники, подушкоголові ляльки-манекени, помчали слідом за своїм господарем. «Тю, то це і був ваш могутній Г Р», зневажливо промовив Юліан, підходячи до Олянки. «Він же звичайнісінький боягуз, хоча й небезпечний, а ти молодець, я тобою пишаюсь», додав нямлик і гречно вклонився дівчинці.
А тепер час вертатися, тобі ж у ліжко, а нам за стіну, втомлено сказав Буцик. Він злегка торкнувся Олянчиної руки, дівчинку підхопив шалений вихор і поніс прямісінько у ліжко. За хвилину вірний Зюзя, тепер уже звичайнісінька м'яка іграшка, лежав біля своєї господині на подушці і лагідно дивився на неї блакитними намистинками очей.